Всім добрий день! Рада вас вітати на своєму онлайн-уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це барний посуд. Розглянемо такі різновиди барного посуду. Це келих для білого вина. Келих для білого вина за формою нагадує тип бордо, але мають менший обсяг до 350 мл. З маленького келиха вино п'ють швидше, і воно не встигає нагрітися. Температура подачі білих вин зазвичай нижча, ніж червоних. Розглянемо оптимальні температури. Температура для молодих свіжих вин 10-8 градусів за Цельсієм, насичених багатими танінами 10-12 градусів Цельсія. Келихи для червоного вина. Келихи для червоного вина відрізняються великою чашею, звужуються до верху, яка допомагає відчути весь аромат вина. Келихи для червоного вина використовуються в більшості випадків для бургундських або бордоських червоних вин. Вони завжди мають великий об'єм і високу ніжку. На відміну від келихів для білого вина, у них широка і глибока чаша. Оскільки червоні вина у процесі бродіння одержують більше кисню і краще проявляють свої якості. Келих для шампанського, ще їх називають флюте. Келихи для шампанського в даний час це для шампанського та ігристих вин використовують келихи подовженої форми, хоча зустрічаються і конічної, циліндричної і грушоподібної форми. Місткість їх перевищує 200 мл. Частіше перебувають в межах 125-150 мл. При виборі келихів для шампанського прийнято звернути увагу на невелике заглиблення на дні чаші. Якщо воно є, то бульбашки будуть тонкими і стійкими. Келих для кріплених вин використовують саме для таких вин, як портвейн, херес, мадера, використовують такі келихи.
Келихи для лікерів. Переважно 25-60 мл, часто з короткою ніжкою, призначені для подачі лікерів в чистому вигляді. Температура подачі лікерів 10-20 градусів Цельсія в залежності від приємності аромату. Найбільшої популярності лікери здобули у Франції в 19 столітті. Лікерні фужери з чіткими формами і красивими благородними вигинами є візитною карткою багатьох елітних ресторанів, оскільки в них лікер набуває зовсім інших відтінків як зовні, так і на смак. Сніфтер – це кулястий келих на низькій ніжці з чашею. За формою нагадує тюльпан або яблуко. Використовується для подачі коньяку або бренді. Бокал такої форми ідеально лягає в долоню, що дозволяє зігрівати напій теплом своїх рук. Так як тільки в цьому випадку коньяк розкривається повністю свій складний насичений аромат. За правилами етикету, келих в незалежності від його розміру наповнюється не більше, ніж на 1/4 чи п'яту обсягу, тобто не повністю. Old Fashion. Віскі подають у високому прямому келиху без ніжки з масивним товстим дном. За переказами, такі келихи винайшли на Дикому Заході, щоб зменшити збитки від розбитого відвідувачами посуду. Крім чистого віскі, Рокс використовує для подачі коктейлів об'ємом 150-250 мл. Шот – рюмка. Це невеликий прямий келих шот з товстим дном, об'ємом 30-60 мл, призначений для охолодженого міцного алкоголю в чистому вигляді, наприклад, горілки, та для міцних шарових коктейлів невеликого об'єму, розрахований на один ковток. Пивний келих. Вибирається відповідний бокал. Промивання без обтирання, формування пінки на поверхні для втримання температури.
Колінс – це склянка циліндричної форми з прямими стінками. Використовується для лонгдрінків. Свою назву цей різновид посуду отримав за назвою коктейлю Том Колінс. Вперше склянка такої форми була запропонована в 1925 році в Парижі. Коктейльна рюмка – це келих трикутної форми з широкою шийкою і довгою тонкою ніжкою, завдяки якій коктейль не нагрівається. Він ідеальний для більшості охолоджених коктейлів середнього об'єму, без льоду, але абсолютно не підходить для напоїв в чистому вигляді, у тому числі і мартіні, незважаючи на його назву. Обсяг цього келиха 90-280 мл. Маргаритка. Келих об'ємом 200-250 мл на тонкій довгій ніжці, дуже вузький біля основи і дуже широкий біля горлечка. Призначений для коктейлю Маргарита і його варіацій, а також для заморожених напоїв. Краї цього келиха зазвичай прикрашають кромкою. Харікейн – це довгий келих у формі тюльпана на короткій фігурній ніжці об'ємом 400-480 мл. Створений спеціально для подачі тропічних коктейлів типу «Блакитна лагуна» або «Піна колада». Грапа-глас – це келих незвичайної форми, призначений для граппі та чачі, настояного на виноградних шкірках. Пус-кафе. У невеликому вузькому келиху об'ємом 50-120 мл подають пус-кафе. Це шаруваті коктейлі, окремі компоненти яких розташовуються шарами і не змішуються один з одним. Порядок наливу нижніх компонентів визначається вмістом цукру кожного з них, а верхніх – по вмісту алкоголю.
Айріш кава. Ще її називають кава по-ірландськи. Це чудовий зимовий коктейль. Він вважається сучасною класикою та входить до офіційного списку коктейлів Міжнародної асоціації барменів. Пунш подається в чашах об'ємом 100-180 мл. Подають гарячий пунш, наповнюючи їх на 3 чверті. Декантер використовується для того, щоб відокремити осад, це винний камінь, збагатити киснем та розкрити букет вина. Наш урок підходить до завершення. Всім хочу подякувати за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!